Сонце ховає ласкаве проміння, тихо вплітає в гілля на вербі. Люба країно, зоре вечірня, я зізнаюся в коханні тобі. Я розмовляю з твоїми містами, наче скарби зберігаю пісні. Люба країно, ти моя мама, наче матуся, всміхнися мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна.
Гори, ріки й моря, широчінь полів безмежна, неповторна в нас земля, Україна незалежна.
Ми захисникам усім шану віддамо належну, бо боронять мужні й всі Україну незалежну.
Щебет птахів хай звучить, хай лунає солов'їна. З днем народження тебе, незалежна Україна!
Гори, ріки і поля, широчінь степів безмежна. Це найкраща земля, Україна незалежна.
Шановні українці, від щирого серця вітаємо вас з Днем Незалежності України! двадцять четверте серпня – це не просто державне свято, а право громадян України на життя, яке в різні часи відвоювали багато поколінь українців. Усі великі успіхи нашої держави – це маленькі успіхи кожного небайдужого українця.
Сьогодні рівно рік і шість місяців український народ незламно бореться за свою незалежність. Завдяки нашим любим захисникам ми продовжуємо вірити в нашу перемогу, у щасливе і мирне дитинство, спокійне життя в ненці Україні.
З Днем Незалежності! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле й чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваймо тих героїв, які пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Україна – це безкраї степи та мальовничі гори, мамині колискові та калина в саду, тополя в широкому полі та родючі чорноземи. А ще Україна – це древній Київ, славні козаки, довгоочікувана незалежність.
Навіть у найскладніший час українці не втрачають свою віру у вільну та незалежну країну. Тож нехай наша Україна залишається такою ж сильною та незламною, рідною та незамінною, процвітаючою та захопливою.
Вітаємо з Днем Незалежності України і бажаємо жити довго і щасливо у квітучій країні під мирним небом, з чудовим настроєм і безмежною любов'ю в серці до нашої неповторної і чарівної батьківщини. Пишаймося тим, що ми українці.
Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, що сміхалися люди і жили всі щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настане в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і слово, і пісня українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Немає нічого дорожчого у світі за землю квітучу, Вкраїну мою, де виплести можна з улюблених квітів барвистий віночок, як мрію свою.
Під куполом неба твого, Україно, стежки і дороги, немов рушники. Мов квітка зростає тут кожна дитина, життя вишивають барвисті нитки. Тут мешкають люди, привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани.
Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, незламна земля. З Днем Незалежності, Україно!
Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за казну, за державу, за честь.
За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна.